Всім вітання. <clears throat> Ну, ситуація нагнітається, як ми бачимо, з ядерною, можливою ядерною катастрофою, можливо, з тактичним ядерним ударом. До того ж, ми вже бачимо, як сторони готуються, скажімо так, медійно готуються до цієї події. Звісно, що наші ЗМІ стверджують, що підрив буде на Запорізькій АЕС. Московські ЗМІ, там телеграм-канали розказують про те, що це буде підрив якогось там іноземного ядерного заряду невеликого нашою владою. Ну, тобто формат кульмінації поки що нам анонсують ось такий. Чи буде він, чи не буде, це важко сказати, але я зараз про те, що потім. Для тих, хто виживе, і взагалі для тих людей, які будуть пізніше жити на Україні, ті, які люди залишаться, ті, які люди не виїхали, ті, які люди вціліють. Що ми бачимо на сьогодні? Ми бачимо на сьогодні ситуація на фронті складна. Ну, об'єктивно вона складна, тому що московські війська окупалися достатньо сильно, як стверджують там і наші бійці. Втрати з обидвох сторін, підозрюю, що великі. Я не знаю, які в нас втрати, я просто, ну, чую, бачу, скільки людей, скільки гине хлопців, скільки ховають наших бійців, і це жахливо, це продовжується дуже довго. Я не можу судити нічого про ефективність рішень військових, я не військовий, я в тому не розбираюся. Мені важко сказати про те, чи правильні ці рішення, чи ні. Але я хочу сказати інакше, що те, що у нас сьогодні відбувається, я намагався, я просто кричав там в фейсбуках, там де міг, там на ефірах, там де можна було це говорити, в Ютубі, і намагався застерегти, до чого це йде. І, власне, коли ми зараз оцінюємо ситуацію, мене просто бісять оці, знаєте, оці дебільні ура-патріоти, не патріоти, а дебільні ура-патріоти. Я не знаю, як їх інакше назвати. Ідіоти, чи лицеміри, чи просто нелюди, чи важко сказати, які зараз просто рефлексують свідомо чи несвідомо за бабло чи від власного ідіотизму на ситуацію в Україні лише з точки зору очевидного явного ворога. Він очевидний, він явний, що ви мастурбуєте на смерть, що ви зловтішаєтеся смерті, чого ви розганяєте цю всю історію. Але ніхто не бачить і не хоче бачити про те, що відбувається з державою. Відбувається вже не перший рік, відбувається не під час війни, відбувається з моменту цієї події, яку лицемірно яка лицемірно вже війшла в історію. Мені жахом, просто я жахом собі уявляю взагалі, що робиться в історії, в історичній науці, коли, як такій історичній науці, там, я не говорю про тих ідіотів, які розповсюджують там про ті потопи там 200 років тому там, і так далі. Чому це ідіоти? Та тому що неможливо заткнути рота всім дослідникам, письменникам і так далі, які... Я займаюся історією Львова трошки, і ну, я розумію, про що йдеться. Я намагався це колись одному чоловікові пояснити. Я не знаю, десь може був якийсь там потоп, але у Львові такого не було. Ну, але менше з тим, це інша тема. Я говорю про те, що якщо у нас на очах фальшують історію, які там минуло, ще 10 років не минуло, так? А її вже спотворили. То що говорити про те, що було там 50 років тому, що було 100 років тому, що було під час Другої, Першої світових воєн, які події там передували. Ми бачимо там битви, полководці, ми бачимо ту всю фігню, але ми не бачимо всієї закулісної історії. І, власне, коли я вчора читаю, а сьогодні читаю там, вроді адекватні, розумні люди кажуть, та ні, то не може бути, та як? Це я про заяву Шурми, заступник голови Офісу президента, син нашого львівського політика, який свого часу був в партії СДПУО, соратником Медведчука, регіоналом, ну його син, той, про якого йдеться, Ростислав Шурма, він був регіоналом партії регіонів. Це для мене не є, знаєте, тавро. В партії регіонів було багато нормальних людей. Тут питання ж не в іншому, в кожній партії є нормальні люди, навіть Самопомочі, от, львівського мера. Але питання в іншому. Питання в тому, що ця людина, яка має такий от політичний слід, от він в Лондон, ну це я не в одному ЗМІ прочитав, тому та якби не думаю, що всі колективно брешуть, він сказав, що Україна готова бути першою такою експериментальною державою, де буде вилучено готівку з обігу. І в мене просто жах, я ж розумію, я ж бачу, що робиться, відбувається з тими реформами. Я знаю, що мене слухають слухачі в Росії, вас то саме, вас гірше. Ну, це я говорю по результатах так званої пандемії. В нас просто ідіоти, а вас ваші ідіоти ще й при тому брали активну глобальну участь в тих всіх процесах. Ну, стосовно випуску певних препаратів і так далі, і так далі. Недавно, до речі, я бачив там чергового вашого клоуна, там з цієї комунарки, який там розказував про те, що треба державі на державному рівні ізолювати і мало там не це якось не знищити, зачистити антиваксерів. От, ну, вже обісралися з вагнерами, ну тепер ще й з тим, мабуть. Але суть не в тому. Я трошки по-іншому ставлюсь до тих процесів, тому я не хочу зараз ображати взагалі нікого ображати, крім тих дебілів, які, власне, знищують людство. От, а вони є в кожній країні, в кожній державі, серед кожного народу. Тому заява про те, що в Україні хочуть заради боротьби з корупцією вилучити з обігу готівку, перейти повністю на безготівкові розрахунки, в мене, чесно кажучи, був такий, знаєте, ну шок, не шок, ну я не знаю, чи то плакати, чи сміятися. Напевно, сміятися вже, тому що плакати вже сенсу немає. От, і так народ оплакує щодня загиблих, а ще плакати над тим. Ну, але це є, скажімо, один з елементів. І оцей елемент, якщо його прослідкувати поряд з іншим елементом, він починає створювати таку страшну систему. Назвемо її там матрицею, так, як відомий аналог. Чому? По одній простій причині, що йдеться не просто про тотальний контроль, не просто йдеться про позбавлення людей елементарних прав, йдеться про те, що це будуть робити ідіоти, це будуть робити виродки, це будуть робити люди без совісті і без мозгів. От що насправді страшно. Зараз я не хочу знов там переходити на якісь персоналі, і я не натякаю на того чоловіка, який це сказав. Вони ж там соросята, вони всі, от вони, знаєте, як песики Павлова, будуть рефлексувати і гавкати то, що їм скажуть, то, що їм скажуть там, скажімо, ідеологи з Всесвітнього економічного форуму, там гуру для промислових убогих на кшталт Харарі, який є дружиною Іцика, якому він присвятив свою одну з своїх відомих книг. Ну і так далі, і так далі. Вибачте, може, я трошки зараз говорю жорстко, але мене просто це вже дістало, те, що відбувається. Це ж коли в нас міністр теперішній Ляшко забороняв людям гуляти в парках, після того залишився на посаді, то уявіть собі, які будуть реформатори впроваджувати заборону готівки. Ну, це просто повний абсурд. І справа не в готівці, знову ж таки. Справа в тому, що ми ні про що говоримо. Якщо ми говоримо про корупцію, я на одному ефірі сказав, ну просто я боюся, що ведучий, розумний, порядний чоловік, він, мабуть, не зорієнтувався, про що я кажу, або не зрозумів. Я сказав, що корупція містечкова. Ну, це от наш місцевий мер, який, правда, вже виходить на загальноукраїнський рівень. Типовий дегенерат, як на мене. В термінології Клімова це не образа.
Державна корупція – це те, що ми бачимо, що відбувається з всіма запозиченнями в часі війни. Сьогодні прочитав економіст Олександр Кущ, недурний чоловік. Я зараз не хочу, там, може, не зі всім згоден, що він пише там, чи під якими кутами, але він правильно сказав, каже, люди, про що ви говорите? 6,5 мільярдів ви вже обговорюєте, що нам те доларів, звісно. Що нам потрібно знову велике будівництво доріг, як нас назвали, велике крадівництво. Які дороги ви хочете будувати? <coughs> Перепрошую. Транспортні коридори. Які транспортні коридори ви хочете будувати? Виходячи з якої генеральної схеми планування України? Так, вона була у 2002 році розроблена. Генеральна схема планування України. Верніше, схема генерального планування України, може навпаки. Йдеться про те, що є бачення держави, є бачення її інфраструктури, яка прив'язана до економіки і до певної стратегії. Про які зараз ви говорите дороги, які будуть з'єднувати що з чим? ЛНР, ДНР, Крим. Ми не знаємо насправді, чим закінчиться ця війна. Ми не знаємо, з якими наслідками. Ми не знаємо, що буде з територіями, про які ви дороги зараз говорите. Ну, тобто на кожному кроці, куди не глянь, от десь цього тижня, здається, у Львові має бути якийсь містобудівний форум по відновленню міст, де дизайнери приїжджають. Хороші дизайнери та талановиті архітектори. Ви розумієте, про що йдеться? Це все перетворено в піар, це все перетворено в абсурд. Так само вони абсурд перетворять там будь-яку реформу. Ми це вже бачимо. Медична реформа, міліцейська, поліцейська, чи як її назвати реформа, ну і так далі, і так далі. Взагалі, якщо ми говоримо про те, що відбувається всередині, відбуваються речі, звісно, жахливі. Корупція не потребує насправді вилучення готівки. Я продовжу цю тему. Корупція на рівні держави – це ще один рівень корупції, але є глобальна корупція. Ця глобальна корупція пов'язана з природою, лихварською природою нашої фінансової системи і з тим, що вже публічно заявлено вже 5 років минуло від знаменитої доповіді Римського клубу колективної. Вже минуло кілька років від появи книжки «Велике перезавантаження». А ми рухаємося, і мені з жахом, тобто з жахом просто, я думаю, що нас очікує. Тому що ми побачили повне нехтування людськими правами. Наведу знов-таки приклад, не хочу там тему заглиблюватись, бо заблокують. Тему заборони ходіння в парках.
Під час ковіду. Парк "Свіже повітря", там, напевно, сидів ковідик, на деревах нападав, я вже жартував з цього приводу, але це не жарти. Уявіть собі, як вони будуть впроваджувати інші речі, як вони впроваджують ті реформи, що зараз. А що таке глобальна корупція? Це концентрація грошей в руках тих, яких тих грошей мають, як кажуть, вибачте, немерено, і все, що їм потрібно, повністю замінити ці гроші, які нічого не вартують, за якими нічого не стоїть, на ресурси. Це тема, про яку мовчать всі, мовчить Римський клуб, мовчить, звісно, Клаус Шваб, мовчать всі наші, всі, всі, всі авторитети. Про це дуже гарно Пелевін написав, цитата про дух грошей, ви її знайдете в інтернеті, почитайте, дуже влучно, буквально так, знаєте, в десяточку. Він про це висловився, не буду зараз шукати, цитувати. Але суть дуже проста. Про неї говорив Джозеф Юджин Стігліц, про неї говорили на тому ж самому Давоському форумі. В доповіді Римському клубу неодноразово про це прозвучало. Про концентрацію грошей, про те, що нема жодного капіталізму, є глобалізм, де гроші диктують, де не працюють економічні закони, а ті економічні закони, на які опираються наші так звані науковці, це спотворені, скажімо так, спотворене розуміння тих авторитетів, тих економістів, на яких вони, власне, посилаються. Рекомендую просто прочитати, для себе багато відкрити нового, прочитати доповідь Римському клубу і прочитати про необхідність нового просвітництва, про яке вони говорять. Вони говорять це добре, але не зачіпаючи суть тої системи. Я розумію, що зачепити суть тої системи це є смертельно небезпечно, бо крах фінансової системи – це гірше, ніж крах, який відбудеться внаслідок, наприклад, тотальної якоїсь кібератаки. Чим більше ми щось концентруємо, тим більше воно є вразливим. Країна в смартфоні, розбив смартфон, нема країни. Немає готівкових грошей, гроші в банку, банк збанкрутував. Все, немає інтернету, немає доступу до грошей. Випадок кілька років тому відбувся в Китаї, коли китайський підприємець покінчив життя самогубством, бо йому заблокували меседжер, ну якийсь ігровий такий і соціальний меседжер, а в нього до цього меседжера були прив'язані рахунки в банку. Чоловік покінчив життя самогубством. Заблокувати будь-який рахунок, це вже ми зараз бачимо. Коли у Львові львівці мовчать, бекають і мовчать. Коли людям блокують карточки через те, що неуки, рагулі, які тікають від армії, від війська, отримують бронь в структурі міської ради, ходять, розпихають штрафи під вікна людям.
І після того люди можуть не бачити тих штрафів, їх хтось може витягнути, вітер здути, дощ залити. А потім людям блокують карточки, тому що виконавче провадження, бо вони порушили правила. І ніхто не розбирається. Стояла машина на аварійці, вона поламалася, людині стало зле, людина провезла когось в лікарню. Мало різні ситуації бувають. Ну, для того є поліція, яка би мала розбиратися. Ні, це от така от реформочка. Вони говорять про новий урбанізм, про 15-хвилинні міста. Я розумію, що конспірологи розказують про концтабора і так далі. Але не треба бути конспірологом. Місто – це є система зв'язків. Коли ви обмежуєте систему зв'язків і людина, яка має інші ширші зв'язки, вона має за це платити, чи її права обмежують, це як назвати? Це не гетто? Проведіть паралелі, почитайте, що таке гетто. А в результаті це виходить, що то саме. Що це за в нас за такі нові течії урбанізму? А звідки вони йдуть у Львові? З Москви, група компаній «Стрілка». Концептуально ті всі методички розробляє фірма ГІС, яку піарить наш мер, не буду. Яка вже багато років працює у Львові, які там уряд німецький щось там допомагає. Насправді це люди, які знищують інституції в місті. Для чого? Прекрасний ринок, на який зайдуть інші компанії. От і все. А працюється в рамках східного партнерства через Москву. Зараз, звісно, що це не очевидно, звісно, що не явно, але всі ідеї, всі звітам, оцей весь псевдоурбанізм від Соросячини, це все звітам іде. Які ще приклади наводити? Їх маса на кожному кроці. Давайте до корупції вернемося. Отже, глобальна корупція полягає в тому, що ті люди, які продукують гроші, за якими вже нічого не стоїть, так, вже не буду повторюватися там в десятий раз чи більше про те, що в обігу грошей 99 з гаком відсотків ті, які обслуговують віртуальну економіку, а не реальну. Менше 1% грошей, які в обігу обслуговують реальний сектор економіки. Тобто це не я, це знов-таки авторитети в цій сфері не сказали, які досліджували цю сферу, і це з тим ніхто не сперечається. Так ось, їм потрібно отримати ресурси, контролювати ресурси. Для чого? Тому що гроші вже вони перестають контролювати. Гроші втікають в крипту, в золото, гроші ще кудись втікають, їм потрібно контролювати. І заради цього контролю, це впровадження, це цифрові валюти центробанків, це от вилучення з обігу готівки і так далі, і так далі. Звісно, що будуть впиратися якісь певні структури. Ну, ж ви знаєте, так, заявив цей же ж клоун Пригожин, який йшов брати Москву, так, про те, що ЧВК «Вагнер» пользується наличными для расчета. Ну, це про там газель набиту там 5 мільярдами, чи 3, чи 5 рублів. Ну, спецслужби, звісно, користуються готівкою. Це теж елементи глобальної корупції. Але та, що дуже глобальна корупція, вона і це задусить.
Тому що це їм не потрібно, їм потрібен повний контроль за вашими думками, за вашим тілом, за вашими фінансами, за вашим розумом. Виявляєте собі, до якого це прямує ступеню контроля, відповідно, тоталітаризму. А хто над цим буде стояти? З якими цінностями люди будуть стояти? Що вони будуть сповідувати? Ви бачите цих дегенератів? Погортайте навіть на не найгірший, до речі, нічого такого страшного. Такий собі корупціонер, блядун, можливо, трохи педофіл, Бог його знає. Це я про синочка нашого батька Байдена. А сидить цар в Росії, що не такий, а Пригожин, який, це я сьогодні прочитав, власне, з посиланням на Суркова, я думаю, що це правда, можна, ну, бо він справді сидів за участь в гоп-стоп, який ззаді душив жінку в складі там якоїсь там банди, а цей от Пригожин. А як він зійшовся з Путіном? А може, там брешуть, не брешуть, чи брешуть конспірологи, які говорять, що глобальна там мафія гомопедо, мафія над цим товаришем Євгенієм. І от вони, власне, таких дегенератів просувають. Я вже не буду знов-таки, можу перейти і на наші містечкові справи у Львові, про це теж багато говорив вже, але я, чесно кажучи, навіть не знаю. Втомлююся про це говорити, бо люди, які навіть декларують якісь політичні амбіції, які говорять про то, ми тут щось змінимо, вони про це мовчать, вони обходять гострі кути. Вони не хочуть говорити про найважливіше. Ну, бо це не зрозуміють. Нам треба, щоб підлаштовуватись далі під оцю масу ідіотів, які вже відформатували мізки повністю засоби масової ідіотизації. Ми так нічого, ми нікуди тоді не вийдемо, нічого не доб'ємося. Отаке, на жаль, вибачте, може так сумбурно, не збиралось цього всього, особливо під час тих останніх подій днів. Ну, але тримаємося.